Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо подивитися на статистику побутових аварій, затоплення стабільно входять у топ причин фінансових втрат. В Україні ця проблема особливо актуальна через зиму, нестабільне опалення, різкі перепади температур і замерзлі труби. Людина фізично не може бути поруч постійно. Тому сьогодні дедалі більше сенсу мають системи, які працюють автономно і самі перекривають воду. На огляді саме таке рішення, що складається з датчика протікання LeaksProtect Jeweler та електроклапана з дистанційним керуванням Ajax WaterStop Jeweler. Тож поговоримо про них детально у цьому відео, але перед початком попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на канал. Ну ми полетіли. Ajax WaterStop і LeaksProtect – це не окремі гаджети самі по собі, а частина однієї системи. Вона працює за дуже простою і логічною схемою. У місцях, де потенційно може з'явитися вода, під пральною машиною, біля бойлера, під радіатором або під мийкою розміщується датчик протікання LeaksProtect Jeweler. Вони постійно активні і в реальному часі контролюють протікання. Щойно датчик фіксує протікання, він миттєво надсилає сигнал на хаб Ajax. Далі система вже без участі людини передає команду на Ajax WaterStop. Електроклапан, встановлений на трубі подачі води, і кран автоматично перекриває воду за лічені секунди. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. Схема виглядає максимально просто. Вода з'явилася, датчик це побачив, система відреагувала, вода перекрита. Важливий момент у тому, що все це працює автоматично. Тут не потрібно, щоб хтось був удома, не потрібно вручну натискати кнопку в застосунку і не потрібно постійне електроживлення з розетки. І датчик, і електроклапан живляться від батарей та продовжують працювати навіть під час знеструмлень. При цьому користувач все одно отримує повну інформацію. У застосунку Ajax приходить сповіщення про протікання, про те, що вода перекрита, і про те, в якій саме зоні це сталося. Тобто система не просто реагує, а ще й дає чітке розуміння, що відбулось і куди в першу чергу звертати увагу. А тепер детальніше. Почнемо з датчика протікання LeaksProtect. Саме він першим бачить проблему і запускає весь процес. На відміну від багатьох дешевих рішень, LeaksProtect реагує буквально на перші краплі води. На чотирьох гранях корпусу розміщені контактні пари, і щойно вода замикає хоча б одну з них, датчик миттєво фіксує протікання. Час реакції тут долі секунди. Фактично, система дізнається про аварію майже одразу після її появи. Важливий момент: датчик не обов'язково монтувати або кріпити. Його можна просто покласти у потенційно небезпечному місці, під пральну або посудомийну машину, Біля бойлера, під радіатором опалення, під мийку на кухні або санвузлі. Саме там, де протікання найчастіше й починається. LeaksProtect працює постійно, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Він не переходить у сон і не потребує активації. Навіть якщо світла в будинку немає, датчик продовжує контролювати ситуацію, бо живиться від батарей. І що важливо, цих батарей вистачає до 5 років роботи. Тобто це пристрій, про який реально можна забути на роки. Якщо LeaksProtect – це очі системи, то Ajax WaterStop – це її руки. Саме він фізично перекриває подачу води і робить це без участі людини. Ajax WaterStop – це повноцінний електропривід із блоком керування, який встановлюється за напірний кульовий кран. Причому кран уже йде в комплекті, і це важливий момент. Не потрібно підбирати сумісні деталі або переживати, чи підійде щось по різьбі. Є три найпоширеніші розміри: півдюйма, 3/4 та 1 дюйм. Саме такі крани зазвичай стоять у квартирах, будинках і комерційних приміщеннях. Після команди від системи Ajax WaterStop перекриває воду приблизно за 7 секунд. Це здається дрібницею, але на практиці за цей час витікає трішки менше літра води за стандартного тиску в системі. Привід має достатню силу, щоб повернути кран навіть у ситуації, коли він почав підкисати або не використовується тривалий час. Ajax WaterStop повністю автономний. Він працює від батарей і не потребує підключення до мережі 220 вольт. Одного комплекту батарей вистачає до 3 років роботи. За бажанням, WaterStop можна під'єднати до зовнішнього джерела живлення на 9-12 вольт. У такому разі батареї залишаються і як резерв. При цьому система контролює навантаження, щоб не зламати сам кран. Якщо щось іде не так, ви отримаєте відповідне повідомлення в застосунку. Тобто навіть при повному знеструмленні пристрій не перестає працювати. Звісно ж, на корпусі є кнопка і важіль, які дозволяють перекрити або відкрити воду вручну. Ajax WaterStop можна встановлювати як на холодну, так і на гарячу воду. Він розрахований на роботу у складних умовах, має захист від перегріву та перевантаження за струмом. Уся антистоп система Ajax керується через фірмовий застосунок. У застосунку відображається весь стан системи в реальному часі. Ви бачите, відкрита зараз вода чи перекрита, який саме електроклапан працює, який датчик активний і в якій кімнаті він встановлений. У разі протікання повідомлення приходить миттєво разом із точною інформацією, де саме зафіксовано воду. У сповіщенні одразу вказано конкретний датчик і його розташування. Тобто ви не просто знаєте, що десь потекло, а розумієте, куди в першу чергу потрібно дивитися або кого викликати. Через застосунок можна вручну керувати подачею води, в один дотик перекрити або відкрити воду, навіть якщо ви знаходитесь далеко від дому. Також у застосунку зберігається історія подій. Окремий плюс – контроль автономності. Застосунок завчасно повідомляє про низький заряд батареї у датчиках або електроклапані. Ajax WaterStop разом із LeaksProtect – це не про зручність, а про контроль над ситуацією, які зазвичай виходять з-під контролю. Система не запобігає аваріям, але вона мінімізує їх наслідки ще на початковому етапі. І це лише частина того, що пропонує виробник Ajax. Є й інші надійні рішення для захисту будинків від різноманітних небезпек і створення розумного дому.
Друзі, сподіваюсь, огляд вам корисним. Якщо вам подобається взагалі екосистема Ajax, напишіть про це в коментарях під цим відео, напишіть, які пристрої вам було б цікаво побачити на тестуванні, що цікаве, що обов'язково все це пишіть в коментарях під цим відео. Протестую спеціально саме для вас. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.